Сьогодні 28 червня. Я вже в попередньому відео, як робила розпаковку, вже похвасталася своїми результатами. Ну і покажу і зараз у цьому відео. Оце вага, яка була на 1 травня, так як з 1 травня я худну цього року, з такої ваги 133 кг. І покажу, яка вага в мене на зараз. А це мій результат майже за 2 місяці. Це залишилося ще, ну, сьогодні 28, 29, 30. Ще 3 дні. Але я не думаю, що за 3 дні там буде якийсь ще результат. Взагалі я не планувала сьогодні важитися, хотіла вже зважитися 1 липня, щоб був вже чіткий результат за 2 місяці. Але я сьогодні зранку прокинулася, ну як зранку, я під ранок лягла. Я лягла десь близько 4 ранку, а прокинулася близько 8. То я коли встала, то відчуваю, що якось так, ну, така легкість з'явилася. Хоча я вчора їла. Вчора я їла двічі. У мене була запіканка, курячий фарш, кабачок натертий, там яйця, чесничок, цибулька, це все перемішала і форму в духовку. От у мене така вчора була їжа, і ще плюс я брала огірки. Салат не робила, просто був огірок. А це зробила каву, п'ю. То сьогодні зранку я прокинулася, відчуваю, що якось так, ну, мені якось так легко. І тому вирішила встати на ваги. Ну, мені результат подобається. <clears throat> Так що за 2 місяці, я вважаю, їсти в достатній кількості, в будь-який час. І тричі їла, і по 5 разів їла. Їла скільки хотіла, коли хотіла. Єдине, що не все ж підряд, як раніше. Тому що харчування я змінила. Мені це подобається. Я про їжу взагалі не думаю. І що цікаво, я зараз знаходжуся в стресовій ситуації, так? У мене чоловік уже, ось вечором уже буде рівно 9, дев'ята доба, як немає з ним зв'язку. Так, в мене поганий настрій, тривожний, але в мене нічого не болить, в мене навіть не болить голова. Як я не хвилююся, в мене не болить ні серце, ні шлунок, нічого не болить. Кроме душі не болить нічого. Раніше було зовсім не так. Даже як раніше, це було взимку було, на початку весни було. Я без таблеток від голови я взагалі не могла обійтися. Тільки я хвилювалася, це були заспокійливі, це були таблетки від шлунку, таблетки від печії, це були завжди в будь-який час, неважливо, хвилювалася чи ні. Але голова, коли я хвилювалася, дуже боліла. Просто нестерпно. І тому я таблетки від голови пила дуже багато. Зараз я взагалі дивуюся, скільки взагалі вже таких безсонних ночей. Сплю по 3, по 4 години за добу. Кроме, я ж кажу, як болить душа, не болить більше нічого. <clears throat> Так що харчування взагалі класне. Це як я починала ще з початку травня, мамі ж похвасталася. Грім гримить. Неприємне таке відчуття. Небо затягнуло. Ну, хвастаюся ж мамі, кажу. Змінила харчування, кажу, там, курси купила ж. Розповідаю ж їй. Вона каже, ну що, скільки скинула? Це ж було тільки ще початок. Кажу, 2 кілограми. Вона, те, вода. 4 кілограми. Те, вода. 7 кілограм. Та то вода.
9 кілограм. То вода. А тоді це в неї було день народження, ми зустрілися 11 червня. І в мене такий вже результат був більш-менш. Десь, скільки це було? Десь мінус 12 уже. Вона каже, ну що, скільки? Кажу, мінус 12. Вона, ого, каже, а це небагато. Тобто то було мало-мало, а то вже стало багато. Да. А те, що скільки зараз, то мама ще поки що не знає. Я їй не казала. Вона не питала, а я не казала. Ото таке. Мами також, ну це мій відчим, він також служить. Оце гримить. Неначе як стріляють. Тому в плані, як це не телефонує, чекати дзвінка, ми знаємо обоє однаково. А не так, як з одною розмовляли. Кажу, ну добре, бо кажу, настрою немає. Вона пропонувала зустрітися. Кажу, чесно, я б, може, б і зустрілася, але то така людина, в якої тільки одні проблеми, одні проблеми. Хоча при цьому я знаю, що в неї все добре. Все добре. Але куча проблем. Я їх і так по телефону послухала, думаю, ладно, а то ще й зустрітися. Я просто не витримаю ці всі розмови. Добавлю ж про те, що нічого не болить, да, там тільки нерви, душа болить. Сьогодні я отож прокинулася, підійшла до зеркала, дивлюся, в мене з'явився прищ. Нічого такого особливого не їла. З тих пір, коли перестала їсти цукор, ну, цукор, цукерки, там всяке оце. Лице, дякувати Богу, очистилося. Прищів майже не було. Раз там трішки було, коли я поїла полуниці. Самої первої, от один раз. І то, ну, так раз швиденько і все пройшло. А це болить. Це, я думаю, може через те, що я... Бо я вже і так і таблеток понапивалася, і крапель понапивалася, і скажу чесно, воно нічого не допомагає. Все рівно. Я вночі тричі каплі пила, отак, кожну годину. Дочекалася перша година ночі, ніхто не дзвонить, не пише. Пішла, накапала. Друга година ночі, ніхто не пише, ніхто не дзвонить. Пішла, накапала. І так ще було й третій раз. То я думаю, може я вчора, бо я і валеріану болгарську пила, коротше, вже понапивалася всього, що тільки можна. І пустирник, і піон. Все, що я вже не знаю. Все рівно, якщо раніше дійсно воно допомагало. Я думаю, може, в мене вже воно, бо я взимку дуже багато, дуже пила багато різних цих крапель. Я думаю, може, в організмі воно вже просто, як сказати, накопилося, да? Ефект такого накопичення пішов, і воно вже просто не допомагає. Я не знаю. Знайшла, то шукала, ну, житло якесь там, де чоловік, щоб поближе. Не було. Більше місяця шукала, не було. Тут мені днів 3 назад телефонує дівчина чи жінка, каже, є кімната, 2,5 тисячі на місяць, це з комунальними. А що я? Я не можу не забронювати ніде нічого. І нічого не можу пообіцяти. Розумієте, як оце грім гримить. Страшне. Не можу ж не забронювати ніде нічого, що ж я пообіцяю. Вона каже, приїхать подивитися. Кажу, кажу, мені їхати з Полтави для того, що та й що мені дивитися? Я туди приїжджала буквально, може, раз би чи двічі на місяць.
Що мені його дивиться? Для того, щоб переночувати, я, пані, взагалі не горда. Я така, що можу і на полу поспати, і <clears throat> ну, як зараз у відрові голову мию, води нагріваю в чайнику, бо гаряча вода ще на профілактиці. Я, пані, не горда, тому мені взагалі без різниці. Мені аби переночувати. Поїсти там кави випити можна зараз в будь-якому магазині, тому не страшне. Ну і що? Звичайно ж, я не забронювала, куди, я ж не знаю, коли мій вийде чоловік на зв'язок і взагалі що буде, як я можу. Тому нічого не стало, але дуже шкода. Там, де він, в тій місцевості, ціна взагалі ідеальна. 2,5 на місяць комунальними, це нормально. Я ж кажу, тому що якщо десь шукати там поблизості якісь чи готелі, чи що там, ну там ціни, я не знаю, готель. І то трішки воно й не там, це ще потім добиратися треба. Майже 2000 доба. Я взагалі так і не поняла, блядь, рядом уже там ето, да? Ну, не сьогодні-завтра зайдуть, а ціни такі, як, я не знаю, в Києві дешевше на добу можна зняти щось, чим там. Ото таке. Так що, отакий закон подлості вийшов. Шукала, шукала, довгенько шукала. І на OLX, і кругом шукала, не було. А тут виклала в Фейсбук. Я буквально вночі виклала. Я ж сподівалася, що він же ж, чоловік же ж вийде. Ну, мав би вийти на зв'язок. І все було б ідеально. Дуже гримить за вікном. Але вийшло так. Шкода дуже. Але нічого не зробиш. Все, що не робиться, воно все не просто так. На все є свої якісь причини. Просто образливо за те, що коли я шукала скільки часу, витратила, нічого не було. А щоб йому виїхати, я йому казала, давай я в Суми приїду. Я в Суми приїхала б там би, я квартири подивилася, можна за 500 гривень на добу зняти. Я приїхала, кажу, а ти під'їхав. Він каже, мене не відпустять. Тому що в нього так особо свободних днів і не було. Зранку він їде на навчання, наприклад, да, там, на тренування. Ввечері він приїжджає, от ввечері ми могли б з ним би бачитися. А так, щоб туди виїхати, він би просто не зміг. Його б не відпустили. Хоча теж я цього не розумію, як це не відпускати? Бачитися з рідними. Ну, такий час, що можна і не встигнути. Взагалі мене там дуже багато чого бісить. Дуже багато. Побори оці. Зарплатня така, що я й чоловіку навіть 2000 відсилала, бо йому просто не хватило грошей. Просто грошей не хватило. 3 блока сигарет відправила, каву, таке там дрібнички. Самі вони воду робили, самі проводку робили, розетки, лампочки, все самі купляли.
Я не знаю. Ще й харчі. 2 тижні назад, як не три, один раз дали там пару кілограм м'яса, палку ковбаси й сосиски на двох. І все. І раз вони десь там ходили, трошки картошки взяли і тушонки. Ну хіба це для двох мужиків на півмісяця їжа? То ходили то ковбасу, то пельмені, то макарони. Їсти хочеться ж все рівно. І кави випити, і все. Так що дуже багато бісить. Ну, те все пережити можна, а те, що як людей відпустку не відпускають і не дають навіть на день-два побачитися, ну, цього я не розумію і ніколи не зрозумію. Так що, пішов у нас дощик і грім гримить. Я в магазин ходила, то такий трішки моросив дощик, і дуже було спекотно. А коли зайшла в м'ясний барон за фаршем, я попала в сауну. Я не знаю, як там люди працюють. Мало того, що на дворі парко було. Так ще й зайшла там мангал, оці шафи, де кури гриль жаряться чи печуться. Там така спека, я пробула буквально, я не знаю, хвилини півтори, може дві от сили. Я вже звідти вийшла майже мокра. Як вони там можуть працювати цілий день? Я ж кажу, сауна. Так в сауні не можна скільки годин бути. Ото таке. Так що я ж ще раз скажу, що харчування дуже класне, реально класне. Не голодний, худнеш, легкість, нічого не болить. Скільки всякого такого, да, попроходило. Я ж кажу, навіть і болі головні. Ще ж до цього й ноги боліли. Печія, то я ж вже сто раз сказала. Це була завжди зі мною. Оце гримить. Тому аж шлунок як болів. Скільки раз було, що я зранку вставала, мені вже було погано. І скільки я випила атоксіл пила і поляну квасову пила. Зараз я взагалі не знаю. Не болить нічого. Сита. Якби ще ситуація вирівнялася, я взагалі була б сама щаслива на світі. Сподіваюся, що все буде добре. Дуже сподіваюся. Все. Допила каву. Оце з кави терпіть не можу. Все рівно. Кофеварка вже стара, попадає оці ошмьотки. Так що, нічого, живемо далі. Худнемо далі. Всім гарного дня і миру, і тишини.